Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це постільна білизна бренду Livarno Home. Так вона виглядає. Також є бренд Meradiso. Будуть ось такі комплекти, вони йдуть різних забарвлень. В комплекті йде одна наволочка та підодіяльник. Наволочка розміру п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів та підодіяльник сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. Таких комплектів в лоті буде дев'ять одиниць. Також в цьому лоті присутні такі ось наволочки комплекти. Розміру наволочки п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Таких комплектів буде три одиниці. До речі, всіх комплектів та наволочок матеріал сто відсотків бавовна. І ще буде присутня ось така одна наволочка розміру вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Вона контролює температуру. Ось її матеріал. Та так вона виглядає. Загальна кількість в лоті тринадцять комплектів, вартість цього лоту дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень, а собівартість одного комплекту всього двісті двадцять вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!